Портал SportBuk.com і комплекс «Сонячна долина» вітає е, шанувальників футболу на фінальному поєдинку прем'єрного турніру з міні-футболу «Сонячна долина Open», в якому в цьому фіналі зустрічаються команди Роша е, в жовтих накидках, е, маніжках е, капітан команди Андрій Хабайло зараз якраз розігрує м'яч, і Роман Присяжнюк, капітан команди Клішківці. Він у нас, ну, без номерів, тому що в накидках грають команду, ну так показали ми його. І арбітри Іван Ткач і Віталій Топорівський готові теж до початку зустрічі. Першими почнуть у нас Клішківці, Андрій Савчук і Андрій Гордей розіграли в центрі майданчики. Одразу ось подарував одразу суперника м'яч, можна сказати, ну так, жартома подарував, можна сказати, з-за бокової лінії. Що там показує Ткач, що Клішківці мають вести м'яча за бокової, це зробив вже Роман Присяжнюк. Ну, зараз спробуємо, спробуємо. Ну, ось тут ось, знову ж таки, позиція під нами є найбільш незручною, тому що ми тут важко знімати, важко бачити, що відбувається на майданчику. На майданчику штучним покриттям Сонячна долина Тарас Таріца пробиває, і Олег Їжаківський рятує команду вже на перших хвилинах. Спробуємо ми ознайомитися з складами команд. Ну, у нас умовні гості, це Клішківці. Роман Присяжнюк зараз капітан з м'ячем. Андрій Хабайло, інший капітан, перехопив бол м'яча, але м'яч залишився зараз у клішківців. Ну, з клішківців тут мало хто, але Роман Присяжнюк, як мінімум, душа команди, капітан, і він ось так на цей турнір, тому що турнір є підготовчим до сезону, він нас так підключив таких знаних гравців. Андрій Хабайло вибиває м'яча за бокову лінію, і Андрій Гордей його увів швидко. Тарас Таріца праворуч на Андрія Савчука. Таріца, Таріца розгортає, але передача не проходить. І кутовий, кутовий для команди клішківців. Андрій Савчук і автогол. Автогол. Автогол в розпачі Андрій Хабайло, звісно, що, тому що е- ну, здавалося, що рятує він команду свою, там був готовий, е, Тарас, був готовий суперник переправити м'яча в сітку, але в результаті то, що вийшло, Олег Жиківський. Олег Жиківський був безсилий. Андрій Хабайло не зберігає м'яч у грі. За боковою буде зараз вводити Тарас Таріца. Клішківці з м'ячем. Ну, що дуже швидкий гол забили клішківці. Е, гол, який не на користь інтриги. Андрій Гордей. Гордей дріб, дріблінг продемонстрував трішечки. Андрій Савчук. Савчук підключає Тараса Таріцу. Таріца, колишній гравець Меркурія, Тарас Таріца. І ще один автогол. Ну, це просто фантастично. За три хвилини зіграли чотири, але цього разу Андрій Шишигін. Ну тут жартують вболівальники, що рахунок то на користь має бути Роші, тому що вони лише забивали поки що. І Дмитро Гордей, який опікується зараз командою клішківців, жартує тут, що програємо поки що два нуль, тому що два, два м'ячі забили поки що якраз гравці Роші. Ось Андрій Скрикуляк якраз підійшов до нас на коментаторське місце. Я думаю, що підключиться і буде по ходу теж ділитися враженнями від фіналу. А я все-таки спробую, спробую все-таки ознайомитися з складами команд. Клішківці, голкіпер Віталій Мокрієнко, на польові гравці Роман Присяжнюк, про якого ми немало говорили, капітан команди, Віктор Галичанський, Андрій Гордей, Тарас Таріца, Андрій Савчук, колишній гравець юнацької збірної України. Тут обурюється Роман Присяжнюк, тому що, тому що ну, вважає він, що порушення не було. Олександр Микулеску. Микулеску поки що ще не виходив на майданчик. Леонід Українець і В'ячеслав Гуцуляк. Ну, ви розумієте, що багато дуже відомих імен у складі клішківців, гравців, які пограли, ну, якщо не за юнацьку збірну України, як Андрій Савчук, то як мінімум пограли там гравці, які пограли за Буковину, і теж немало пробиває набагато вище полетів м'яч. І команда умовні господарі майданчику Роша, Роша, Андрій Гордей там з м'ячем був. Проходить передача, проходить на Романа Присяжнюка. Ні, але тут Олег Іжаківський. Олег Іжаківський – це супер досвідчений голкіпер. Так ось почнемо якраз склад Роші. Олег Іжаківський на воротах стоїть, чернівецький голкіпер, який багато років провів у складі франківської команди у вищому дивізіоні мініфутбольному. Повз ворота пролітає зараз м'яч після удару Андрія Гордія. Андрія Гордія, який, для якого там певною мірою Сонячна долина є десь рідною, тому що багато він тут провів часу е- тоді, коли грав він за команду Ротор. М'яч за бокову лінію вийшов. І Польові гравці. Польові гравці Андрій Хабайло, капітан команди, Микола Григоряк, Дмитро Бараняк, Бараняк, Сергій Богачук, Олександр Похальчук, Петро Бабій і син Павло Бабій. Ну, Петро Бабій добре відомий, він е, тепер в ветеранському футболі чимало, ну, якби на перших ролях буває зі своїми колегами, а ще він багато років виставляє команди на, якраз, зокрема, на мініфутбольні баталії, відкритий чемпіонат Чернівців, чемпіонат області з мініфутболу, там завжди можна побачити команди Петра Бабія і його самого теж. Андрій Шишигін і Юрій Байдалін. Це склад команди е, Роша. Ну і якраз Андрій Стрікуляк може сказати про е, трішечки те, що веде так швидко повела команда Кличківців два нуль. Мені здається, це не, не зовсім на користь цього фіналу, тому що щоб не вийшло так, як у матчі за третє місце у вашому матчі, коли всі очікували, що буде гостра боротьба, але швидкі голи, не, не обов'язкові голи, вони якби вбили інтригу, а вболівальники завжди ж за те, щоб, щоб було ну, більш голів, але в різні ворота, <laughs> тобто була інтрига.
Так. Більше голів. Інтрига. Так, так.
Так? Тому, ну, думаю, що головне ж то що?
Да, да. Не пощастило.
Головне порухатися, так, пограти, по, по, пограло тринадцять команд, немало для першого.
Участь турніром, в турнірі хороше місце зайняли.
Да, то, тому я думаю, що
Перший раз зіграли. В такому складі команда якби не зіграна, досягли успіху трохи.
не, не, не так важливо, я думаю, все-таки, да, що з льоту ефектно зараз пробивав гравець Роши і Тарас Таріца. Тарас Таріца на Гордія. Гордей, Гордей, Гордей. Все-таки розхитав він і пробиває, але тут Олег Жиківський – це легендарний футзаліст. Ну, в даному разі міні-футболіст, тому що футзал в футзалі зрозуміло, що якраз Петро Бабій вийшов. Ну і знову ж таки, я думаю, що ще багато будуть жартувати на цю тему, що два голи поки що забивали, то лише гравці Роші, <laughs> хоч і свої ворота. Це пригадується колись давніше. Довелося бувати на такому ось матчі, коли Шахтар приймав Динамо Київ, і матч завершився з рахунком два нуль на користь Шахтаря, але обидва голи тоді забили свої ворота автоголу. Там Федоров, ще досі не пригадую вже, але пам'ятаю, як тоді дуже швидко, оперативно в інтернеті з'явився жарт на сайті, неофіційному сайті Динамо Київ від Шуріка, як кажуть, так. Там з'явилося одразу, що вболівальники один одного питають, що такий засмучений, та як зіграло Динамо два нуль. Хто забив? Федоров, там, наприклад, і хто там, да, другий м'яч, там теж свого називає. А що ти такий засмучений, так свої ворота забили. Ну так і тут, от, е, ніби Радості мало може бути багато. Двічі вже відзначилося <laughs> гравці Роша, але насправді забивали в, в свої ворота.
Да, Роща, да.
Олег Жаківський. Жаківський, е, ну, ось один одному тут заважають. Андрій Хабайло. Хабайло е, підказує, йди до мене, відкривайся. Ну і тут уже е, там, так, зовсім не вдало. Так, ось, там Миколі Григоряку, наскільки я зрозумів. Тут без номерів, тому незручність в тому. Звісно, що треба буде, напевно, все-таки е, зараз м'ячем у нас був В'ячеслав Гопіляк, і він зіграв з Миколеску. Миколеску у півфіналі чотири голи забив. Ось так результативно, суперрезультативно він зіграв. Миколеску, який чимало років сезонів, ну, пограв за Буковину немало, скажімо так. І Леонід Українець теж встиг пограти за головну команду краю. Тут ось передача проходить, проходить, але трішечки, трішечки не, не дотягнувся. Е, ну, що тут сказати? Давайте ми можемо говорити з Андрієм Скрипалюком про те, що про цей турнір. Я вже казав про те, що е, за підтримки, скажімо так, організаційної обласної федерації футболу, обласного центру спорту, всіх зрозуміло, що і Сергій Задорняк запропонував зробити цей турнір традиційним під час ось підготовки до, до сезону. На його думку, якраз доречним є, щоб команди ось такого на, на, навесні збиралися і готувалися, набували ігрового досвіду, скажімо так, у нових зразках. Ну, ясно, що міні-футбол і футбол – це різні речі, але якось, яка, якою можна вважати ми позицію комплексу. Я думаю, що комплекс теж не проти був би, щоби, щоби цей турнір став традиційним.
Так, руководство согласно в тому плані, щоб постійно проводили такі чемпіонати, нічого не мають проти. І директор комплексу Слуп'як Віктор Михайлович, і Семенюк Іван Васильович хазяїн. Також вони погоджуються на те, щоб проводилися такий турнір постійно. Чим більше команд, тим краще, тим, тим цікавіше. І будемо розвивати, старатися футбол. Було цікаво, хлопці зацікавлені, вроді все подобається.
Ну так, і ми можемо зауважити, що крім традиційних нагород, які тут будуть ще е, встановлені комплексом декілька там е, таких приємних сюрпризних вже презентів для, так.
Та, маленькі такі сувенірчики, да, там, пару годин сауни там, за перше місце, там,
Ну, я... чи боулінг, більярд, ну, тобто
там, да, там більярд пару годин за третє місце, за друге дамо пару годин пограти безкоштовно хлопцям у будь-який час на нашій площадці.
Ось так.
Зіткнення воротарем.
Зіткнення, так, так, так. Ну, вибиває він за... Можливо, тут доведеться допомогу. Ну, зараз подивимося ми, як реагують вболівальники. Є тут і вболівальники у нас. Е, е, в принципі, ну, є, є там.
Велика кількість, але є трошки.
Ну, поки що, здається, е, засмучені вони перебігом подій, тому що, тому що хотілося б більш інтригуючого фіналу, звісно, що ну, зараз ми повертаємося на, на майданчик. Тут е, з-за бокової Андрій Шишигін. Шишигін показує, щоб відійшли на належні п'ять метрів.
На п'ять метрів.
Так, Олег Іжаківський, Іжаківський, Іжаківський на Шишигіна. Шишигін, Шишигін е, шукає партнерів.
Играй! І Амон!
І що? Порушення? Ні. Було рукою, рукою показує Іван Ткач. Іван Ткач і Віталій Топорівський, нагадаю, що обслуговують цей е, матч і е, розіграли вже, розіграли, розіграли і вперед вже йде. Ну, шукаю, давайте подивимося, хто. Тарас Таріця. Так, Тарас Таріця якраз просив м'яча і отримав. Андрій, Андрій Гордей. Е, і показує, показує Іван Ткач, що м'яч вийшов. Ну, можливо, тут що сперечатися, вже, вже <laughs> ось апелює Андрій Гордей до камери, мовляв, ну, зможемо подивитися пізніше вже у запису. Андрій Шишигін не встигає на цей м'яч. Хотілося б дуже, щоб забила Роша. Хотілося не тому, що ми вболіваємо за Рошу, а тому, що ми вболіваємо за цікавий фінал.
Забила на свої ворота.
Ну, вони то забили, да. Хотілося, ну, тоді давай так, якщо як, як ініціатор проведення турніру то що точно є, давай тоді повболіваємо, щоб команда Кличківці забила в свої ворота хоч один м'яч, так?
Пенальті.
І що тут? Тут штрафний чи пенальті? Е, пенальті показує так. Показує, що пенальті?
Так, інтрига буде
Е, якщо, ну що там, що там, жовта картка. Жовта картка, і що він все-таки вирішує, що штрафний. Штрафний дає він на лінії. Ну це, знаєте, в таких епізодах нерідко е, буває, що коли сумнівається арбітр, він може ось таке рішення прийняти, таке десь половинчате, да? Тобто ніби і, і, і пенальті не дав, але вроді і... Тому що, бачите, пробиває Андрій Хабайло, потужно він пробив, перепрошую Андрія Гордія, так дісталося там Гордію.
трошки небезпечно.
Ну що, цей, цей, цю нагоду не використали зараз е, гравці Роші. Тут ось треба заміну, напевно, провести. Треба заміну провести. Показує, ну, вийшов Олександр Миколеско, е, який Пообіцяв перед фіналом, що він двічі розпишеться у воротах суперників. Я сподіваюся, що це будуть все-таки голи, а не просто не доведеться маркер діставати для того, щоб він розписувався <laughs> якимось інакшим чином, а не тим, як прийнято вважати у футболі. Андрій Хабайло, Андрій Хабайло. Передача не проходить. Присяжнюк, Роман Присяжнюк м'яча перехопив. Миколеску, Присяжнюк, і тут, тут ледь-ледь ледь не залетів м'яч у ворота. Андрій Хабайло повернув м'яч у боротьбу в передню зону. Андрій Шишигін. Шишигін, який непогано зарекомендував себе у складі резервістів Буковини. В складі Буковини два. Тут ось четвірками міняються команд, ну, представники Роші. Петро Бабій. Петро Бабій – це, як кажуть, ходяча пропаганда спорту і здорового способу життя. І проходить його передача, на жаль, на жаль, да, на, на жаль, ось не до кінця там Миколеску, Миколеску крутиться, крутиться, Андрій Савчук, Савчук е, підключає Присяжнюка, Роман Присяжнюк через голкіпера, голкіпер Віталій Мокрієнко, е, голкіпер. Ну, в такій команді, я думаю, що голкіпер то не так вже й багато роботи у нього. <laughs> По, ну, поки що, так, на цьому турнірі поки що, скажімо так, тому що, і якщо говорити, ну, про, ми говорили про те, що були десь і несподіванки, так ось однією з несподіванок можна вважати те, що ну, тобто, потягнув трішечки, там тягнув Тарас Старіца старшого набагато Петра Бабія, так, і все-таки арбітр це не, ну, не, або не помітив, або просто порахував, що немає так, що немає проблем у цьому епізоді.
Да, поки. Тягне за себе гравця. Не врахував.
За боковою Андрій Савчук. Андрій Савчук обігрався з Миколеску, але назад м'яча він не повернув. Петро Бабій. Бабій робить передачу, ну, майже-майже називається, майже дістав, але насправді ні. Тарас Таріца. Тарас Таріца за бокової з Мокрієнком швидко зіграв, і Тарас Таріца передачу робить нікуди. Ну, знаєте, ці забиті м'ячі, тим більше швидкі, вони, ну, зіпсували гру і, і квішківці, тому що вони то вже відчувають, що ніби перемога близько, хоча перший тайм лише йде, але все-таки, будемо говорити відверто, що два м'ячі у фіналі у такій грі, я думаю, що це все-таки багато.
Ну, вже да.
Ну, тобто, все-таки серйозна заявка вже.
Тим паче забивати не обов'язково.
Так, вже можна. І забиває! Забиває, забиває. два один. два один. Ну, не готовий я сказати точно, хто це забив, хто, це, хто автор цього м'яча. Ну, я його лише можу крупніше можемо показати його так, <laughs> але немає номерів, і тому не всі хлопці ми там з команди Роші настільки добре знаємо, для того, щоб, щоб Петро Бабій, передача, передача за високо.
Може, може, може,
Так, ну два один це вже інтрига. Ну, бачите, наші з Андрієм вболівання за те, щоб забили свої ворота, Клишківці не спрацювало, зато спрацювало, що все-таки забили суперники. І зараз удвох на одного можуть вийти. Ні, не встигають удвох, але ні, можна забивати! Сейв, сейв від Мокрієнка. Віталій Мокрієнко. Віталій Мокрієнко рятує свою команду зараз в цьому епізоді. Олександр Миколеско. Олександр Миколеско тут у боротьбі з Петром Бабієм. Андрій, Андрій Гордей, його титулований, знаний е, батько Дмитро Гордей, який пограв за Буковину, за інші команди майстрів, ну, один, одна з легенд буковинського е, футболу, тепер уже один з кращих тренерів.
На
Е, він вболіває, звісно, що за свою, за свого сина, за команду Клишківці, за яку виступає Андрій. Тарас Таріца на Андрія Гордія знову. Гордей, Гордей, Андрій Савчук, Гордей, ну що, тут Олег Жиківський спокійно забирає м'яча. І є можливість, є можливість, на жаль, на жаль, на жаль, не пройшла ця передача, на жаль, і Тарас Таріца, Тарас Таріца з Олександром Миколеску. Поки що так взяли в трикутничок або в квадрат, взяли суперників представники клишківців. Тарас Таріца. І куди подалі, тому що тут змусили, змусили просто так зіграти. Олег Жиківський. Жиківський вперед кидає, але ну, виграв той партнер боротьбу, але толку з цього, як кажуть, ніякого немає. Ми зараз ще поки м'яч там придивимося, як, як е, чекають, як чекають запасні. І, боже мій, який, який класний на останніх секундах першого тайму просто прекрасна була нагода у е, команди Роша е, зрівняти рахунок.
Треба було повернути.